Russia invaded Ukraine in the pre-dawn hours of February the twenty-fourth, twenty twenty-two.
Дві тисячі двадцять другий рік початку повномасштабної агресії Р Ф став справжнім шоком для України, в тому числі і для економіки держави.
This after President
Фахівці стверджують, що жодний з методів оцінки наразі не дасть коректного уявлення про повноту втрат, завданих Україні. Разом з тим, констатують спеціалісти, у відносно безпечних регіонах практично в повному обсязі працює сервісна сфера, відбувається безперебійне постачання споживчих товарів. Успішно перезавантажено ринок пального, що забезпечує належну транспортну зв'язаність країни.
Безперебійно працює система пенсій та соціальних допомог. Впроваджено нові допомоги у зв'язку з втратами через війну. Розширено спектр дистанційних цифрових інструментів. Завдяки міжнародній допомозі відносно непогано фінансується більша частина бюджетного сектору. До того ж, показники інфляції хоч і високі, проте зовсім не катастрофічні, зважаючи на воєнні реалії. Ймовірно, вона не в останню чергу гальмується обмеженим споживчим попитом через виїзд частини споживачів та втрату доходів.
Вже зараз можна стверджувати, що зимовий період вдалося пройти без глобальних втрат у комунальній сфері, підтримується стабільність енергетики. Все це попри значні ураження ворожими обстрілами. Але найголовніша проблема – руйнування житла та інфраструктури, що перешкоджають поверненню людей у звільнені регіони. Все це позначається на держскарбниці. За даними Нацбанку, видаткова частина бюджету торік була в одну цілу вісім десятих рази більша, аніж у попередньому році. Насамперед це пов'язано з різким збільшенням видатків на потреби оборони, а також на соціальний захист.
Безумовно, всі ці оцінки та очікування невідривні від головного та первинного. Можливість утримати стійкість економіки та запустити базові процеси відновлення з'явилась та залишається сьогодні виключно завдяки силам оборони України, які зупинили наступ ворога, вже звільнили частину територій, забезпечують захист від ракетних атак, дають підстави для стабільних очікувань бізнесу щодо безпеки та майбутніх перспектив України.
На початок грудня дві тисячі двадцять другого, за даними Київської школи економіки, прямі збитки України від війни оцінювались у майже сто тридцять шість мільярдів доларів. У той же час сукупна міжнародна бюджетна допомога Україні в дві тисячі двадцять другому році становила двадцять сім мільярдів доларів. Основні країни-донори – США, Є С, Німеччина, Канада та Велика Британія. Втім, сукупна потреба у фінансуванні з лютого при цьому перевищила сорок п'ять мільярдів доларів, і брак коштів від міжнародних партнерів перекрили за рахунок друку грошей та випуску держоблігацій. За даними економістів, у дві тисячі двадцять другому році валовий внутрішній продукт України скоротився приблизно на третину. Щодо очікувань на цей рік, то тут думки різняться. Одна інвестиційна компанія очікує падіння на п'ять відсотків, тоді як інша, навпаки, прогнозує зростання на чотири відсотки.
Водночас український уряд анонсував велику відбудову пошкодженого та зруйнованого майна.
дві тисячі двадцять третій рік стане роком не тільки української перемоги, але і роком, коли почнеться велика відбудова пошкодженого та зруйнованого. Масштаби цих руйнувань колосальні. Мова йде про сотні мільярдів доларів втрат. Відповідно, програма відновлення України стане найбільшим проектом відбудови з часів Другої світової війни. Ми вже визначили чотири ключові джерела її фінансування.
Тож у планах Кабміну використовувати конфісковані російські кошти, кошти з держбюджету України, а також залучені гроші від міжнародних партнерів та донорів зі всього світу. І відбудовувати необхідно буде не тільки цивільну інфраструктуру, піднімати на ноги потрібно металургію та сільське господарство. Зараз через знищення або захоплені підприємства сфера виробництва металів практично зупинилась. Те ж саме стосується і сільського господарства. У тих регіонах, де велись бойові дії, поля заміновані та непридатні для вирощування.
За попередніми прогнозами Мінагрополітики, посівні площі цьогоріч зменшаться на сім мільйонів гектарів, порівняно із довоєнним показником двадцять дев'ять мільйонів гектарів. Для внутрішнього споживання, звісно, за всіма групами продовольства ми будемо забезпечені, але очікується зміна експортного потенціалу. Зокрема, буде посіяно значно менше кукурудзи, тоді як це одна з основних зернових культур, які йшли на експорт.
А що стосується банківської сфери, то минулий рік був справжнім викликом для фінустанов. Проте найстрашнішого не відбулось. Переважна кількість банків продовжує операційну діяльність. Втім, кредитування залишається пригніченим, і зараз фінустанови фактично діють суто як платіжні посередники. Не дивлячись на війну, не обвалився і офіційний курс гривні. Він був відкоригований головним банком країни. Наразі Нацбанк сподівається уникнути необхідності ще однієї корекції фіксованого курсу. А що ж до очікувань на цей рік, то, як і в минулий, значну допомогу економіці України будуть надавати міжнародні партнери, зокрема США та Є С. Марія Соловйова та Ігор Мартиненко. Новини Харків.